Всім привіт! Сьогодні виходжу до вас у відео, будемо з вами перещеплювати персик. Ось у нас є такий персик, але чисто випадково у нас загубилася тут бірка. Чи, можливо, ми десь її діли, чи діти гралися, десь зачепили, тому нам потрібно його перещепити. Ми маємо ось живці, придбали, показувала вам також. І зараз разом з вами будемо його щепити. Насамперед, що потрібно нам зробити? Забираємо ці гілки, зрізаємо, тому беру сікатор. І зрізаємо наші гілячки. Одна. Друга, третя і четверта. Так. Беремо тряпочку далі, намочимо її трішки і витримо від вапна. Беремо живець, це у нас буде Early Sandwich, і будемо зараз зрізати на бруньку для окуліровки. Робимо тут заріз на самому нашому персику. Зрізаємо бруньку. Ось зрізали бруньку, кишеньку робимо. І приклали нашу бруньку. Беремо плівку. Прикладаємо нашу бруньку, дивимося, де вона краще співпадають наші сторони. Ось тут. Добре. І будемо зараз плівкою обмотувати.
Обмотуємо тісненько, попід бруньку, бруньку залишаємо, ми її не обмотуємо. Поправляємо нашу бруньку. І спускаємось так само ще раз донизу. Добре, ретельно, так плотно обв'язуємо, щоб туди не потрапляло повітря. Зав'язуємо і готово. Все. Тут готово. Тут зробили окуліровку. Тут у нас знизу ще є брунючка, тому будемо робити вже на наступній гілячці. Так. Робимо тут зріз. Зрізаємо нашу бруньку. Приміряємо. І обмотуємо плівкою. Одну сторону прирівняли добре камбіальні слої, щоб співпадали. Притискаємо. Потім, якщо обмотуємо, десь повзає, ще раз підправимо. І тісненько попід нашу бруньку ретельно все обмотуємо. Так. Щоб туди не потрапляло повітря.
І зав'язуємо. Готово. Ще одна. Йдемо далі. Зробили тут ще ось одну, вже є дві. Зробили вже дві окуліровки. Бачите, звідси бруньку забрали, звідси. Тепер ми можемо зробити ось тут прищепу в розщіп зробимо. Зараз трішки вкоротимо цю нашу гілку, бо залишила за високу. Так, підріжемо нашу гілку. Зачистимо тут добре, щоб не було рваного. Так, зачистили ось так. Так, насамперед будемо дивитися, як ми маємо робити наш розщіп. Дивимось, у нас звідси є брунька, звідси. Тут дивимось. Можемо зробити ось так, щоб одна брунька пішла туди, а ця піде сюди. Тому будемо робити наш розщіп ось так. Так, приміряли. Ось так посерединці приклали і легенькими коливаючими рухами, без сильних натисків, робимо наш розщіп. Так. Заріз зробили, тепер беремо наш живець. Зайве відріжемо. І будемо робити тут заріз рівняти. Тепер з іншого боку. Зробили.
Ножиком допоможемо зараз. Ось так. Вріжемо зараз наш живець. Дивимося, щоб тут співпали у нас сторони. Ось так. Тепер беремо ізоленту і замотуємо. Добре все порівняємо знизу, щоб там зійшлись камбіальні слої. Ось так. Клеїмо ми клейкою стороною назовні. Обв'язуємо тісненько. Готово.
Тепер замащуємо ще зверху зріз садовим варом. Все. Йдемо далі. Далі будемо робити на цій гілці покращену копуліровку. Беремо сікатора, трішки її теж прикоротимо. Так, робимо ось тут косий зріз. Робимо зріз, зробили, тепер робимо язичок. Похитуючими рухами легенько. Беремо наш живець. Приміряли, скільки нам потрібно. І тепер робимо тут. І робимо тепер тут язичок. Приміряємо. Можемо тут трішки кінчик підріжемо, порівняємо.
Дивимося, щоб тут добре в нас співпали сторони. Порівняємо. Отак. І будемо зараз обмотувати. Перше зараз підріжемо. Підрізаємо ось на цю бруньку. Подивіться, як тут співпали всі камбіальні слої. І зараз тісненько все добре обмотуємо. Тримаємо і добре натягуємо, щоб воно не сповзало. Так, тут вже зараз будемо добре притискати, рівняти, щоб нічого не зрушилось. Доходимо до краю ось і будемо зараз перевертаємо ізоленту уже клейкою стороною. І добре все затискаємо. І зріз замащуємо садовим варом.
Готово. Зараз ще дві дороблю, вже не буду знімати, і покажу вам кінцевий результат. Ось ми зробили 4 окуліровки у нас є тут. І 3 зробили черенком. Замастили садовим варом, тепер беремо фольгу, так як я показувала у відео раніше, і ховаємо фольгу, замотуємо. Ось так. Так. Бірочку чіпляємо. Бірочку теж показувала, ми робимо із таких жестяних баночок. Написали, які прививки зробили, дату. Це в нас Early Sandwich. І чіпляємо нашу бруньку. Ой, бруньку. Чіпляємо нашу бірку. Все. І слідкуємо далі за їх розвитком. І ви разом з нами.